Всім привіт! Це канал Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати серветку в техніці брюгського мережева. І зараз будемо в'язати зовнішню частину. Пожаліюсь вам спочатку, що довелося мені знову розпустити величезну кількість роботи і до того ж видалити, мабуть, 4 чи 5 відео, тому що я дуже неуважна. Ну, наскільки неуважна, як невиспана. І мені сьогодні весь час хтось перебивав роботу то дзвінками, то приходом. І так вийшло, що я зробила помилку на самому початку. Точніше, це була не помилка, я просто не там приєдналася. Хоча на початку відео я показую, де приєднуватися, і це правильно. А потім мене збили просто чи дзвінком, чи приходом, я не пам'ятаю чим, і я пішла кудись не туди. Я була впевнена, що в мене все правильно лежить, а воно чогось лежало неправильно. В результаті я пров'язала четверту частину цього зовнішнього елемента, прознімала величезну кількість відео і потратила 6 годин в нікуди. Змонтувала перше відео і вже на другому відео побачила, що зовсім не то. Поки знімала, не бачила. Був тільки один момент, коли я передивилась і задумалась, що якось щось не то. Потім вирішила, та ну як же ж не то, як все 20 разів перевірено, розказано і показано, що ж там може бути не то. А про те, що я його просто 20 разів переклала і відклала в процесі зйомки, да, я не подумала. Це вже зрозуміла тільки тоді, коли зрозуміла, що треба розпускати, і коли зрозуміла, в чому причина цього всього. Отож, треба <laughs> хоча б висипатись, да? Тоді буде більша увага, більша концентрація. Я б помітила, що в мене робота просто лежить не туди. А так, все ж, як завжди, швиденько, чого ж його відпочивати, як можна познімати. Да? Трудимося, трудимося і ще раз трудимося, а потім трудимося знову. Так, говорила не раз у своїх відео, що коли в'яжете брюгське мереживо, старайтеся знаходити час, в який вас ніхто не буде турбувати. Особливо, якщо ви тільки початківець, да, якщо ви тільки починаєте його освоювати, я ось наче і вже з закритими очима його в'яжу, але все рівно, бачите, можу якусь помилку придумати собі. Ну, не можу я просто так взяти і зняти майстер-клас.
Ну, це так, пожалілась поки по гарячих слідах. Може, буду монтувати, видалю, не знаю. Ну, але ось така історія. І намагайтеся, да, щоб, ну, я роблю відео невеличкі, по 15 хвилин, тобто максимум півгодини, щоб вас ніхто не турбував, щоб не було такого, як мені оце. Ну, вам хоч відео не перезнімати, да? Так, ладно. <clears throat> Дивіться, робота лежить у нас ось таким чином. Угорі і внизу це ті частини, які ми в'язали номер 2, скажімо так, да? По боках це ті, які ми в'язали в першу чергу. Дуже гарно видно, як лежить центральна частина, що вона тут довшим кінцем, да? І впоперек лежить вужчий кінець. Це для того, щоб ви розуміли, звідки ми починаємо роботу. Тобто наша серветка буде овальна, да, і вона буде, тобто ось так вона буде довша. Так, також дивимось на те, щоб серветка лежала до вас лицевою стороною. Особисто я визначаю, щоб скоріше мені бачити, да, цю лицеву сторону, я просто дивлюся на квіточку, тому що я знаю, як лягають стовпчики по лицю, да, тут їх краще видно, і як лягають стовпчики з вивороту. Тобто для мене це ось, ну, на перший погляд відразу я бачу, мені не треба десь там щось іще шукати. Так, тепер, власне, про цю зовнішню частину серветки. Вона у нас досить об'ємна, і вона у нас складається з двох абсолютно однакових частин. Перша частина в нас розміщена ось таким чином, і друга частина розміщена ось тут. Відповідно, я вам показую, ось, як в'яжеться перша частина, ми звідси почнемо, а потім ви, використовуючи відео, починаючи з ось цієї частини, яку ви зараз дивитесь, да, ви дов'яжете і другу частиночку. Так, тепер про те, звідки ми починаємо. Фрагментик, який справа, да, на якому лежить моя рука, має 5 пелюсточок. І нам зараз потрібна центральна пелюстка, а конкретніше ось ця арочка, третя, да? Не центральна, а третя. Ми будемо приєднуватися до неї і від неї починати роботу. Наступне з'єднання у нас буде в ось ці дві арочки. Далі нам потрібні будуть ці три, потім ось ці дві. І так по ходу ми рухатимемося поки не дійдемо до цього краю. Да? Так, ну що, починаємо, власне, роботу, приєднуємося до арочки, яку я показала. Приєднуюся я просто, звичайно. Це я вже не знаю, який раз показую, тому що там були також перезйомки з інших причин. Ну, так, одним словом, якщо я завершу це МК, то я сама собі медаль куплю. Так, приєднали ниточку, завожу гачок під арку, витягую ниточку робочу і в'яжу 4 повітряні петлі для стовпчиків і 5 повітряних для арочки. Так, робимо накид, і я в'яжу у четверту повітряну петлю від початку роботи, я в'яжу перший стовпчик з накидом. Тепер у третю петлю в'яжу другий стовпчик, в третю, ой, в другу третій, ну ви зрозуміли, да? Тобто я в'яжу 4 стовпчики з одним накидом. Тобто таким чином це у нас утворюється перший рядочок. Так, після цього я пров'язую 5 повітряних, тобто в'яжу арочку, розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Так, тепер знову арочка, знову розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Так, тепер нам треба буде зробити з'єднання. З'єднання ми робимо з ось цими двома арочками. Ось вони в нас, тобто ті, які з'єднують два елементика. Але на початку ми робимо з'єднання з ось цією арочкою, яку ми щойно пров'язали. І ще раз переконайтеся, що у вас все правильно лежить, тому що буде так само неприємно, як мені. А це дуже неприємно. Так, що ми зараз робимо? Ми починаємо в'язати арочку, тобто набираємо дві повітряні. Крім цього, Ми набираємо 2 накиди і починаємо в'язати перший стовпчик у арочку, яка в нас на стрічці знаходиться. Пров'язуємо цей стовпчик, набираємо 2 накиди і спускаємося до арки, яку я показувала, яка в нас на поточній стрічці. І сюди пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Знову робимо 2 накиди і йдемо до наступної арки, яка у нас знаходиться поруч. Да? Пров'язали. Тепер нам треба пров'язати разом 3 петлі, тобто від 3 стовпчиків, які йдуть, для того, щоб не було великого потім, як це сказати, <clears throat> ну, щоб не було великої петлі. Тепер пров'язуємо наступні дві петелечки і наступні дві петелечки. Ось таке у нас вийшло з'єднання. Набираємо дві повітряні тепер, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Далі знову арка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, ось таке у нас з'єднаннячко вийшло. Тепер наступне наше з'єднання – це з'єднання з наступною арочкою, стовпчиком з одним накидом. Набираємо дві повітряні і пров'язуємо стовпчик з накидом в цю арку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Знову арка, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, ось так у нас уже є. Наступне з'єднання <clears throat> у нас буде зараз покладу, покажу, у центральну арочку наступного, ну, точніше, не наступного, а того, над яким ми працюємо, пелюсточки цієї. Да? І ми сюди будемо з'єднуватися двічі, будемо з'єднуватися стовпчиками без накиду. Тобто ми зараз набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в цю арочку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчик. Знову арка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і тепер нам треба ще раз з'єднатися в цю ж саму арку. Тому набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в цю арочку. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Далі арка, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, показую, що у нас є. Ось такі у нас є з'єднаннячка. І тепер ми продовжуємо роботу і пров'яжемо наступне з'єднання. Воно буде зроблене стовпчиком з одним накидом, і це з'єднання буде в ось цю арку. Тобто наступна вільна арка на цій пелюсточці. Для цього ми набираємо, як завжди, дві повітряні і робимо, чи в'яжемо стовпчик з накидом У цей стовпчик, ой, в цю арочку. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, далі знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так. Після цього ми робимо з'єднання, таке ж, як ми робили ось тут, і будемо з'єднуватися в ось ці дві арочки. Але спочатку зв'яжемо вільну арочку, да, так само, як ми тут робили, щоб було до чого приєднуватися. Тобто набираємо 5 повітряних, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, стовпчики пров'язали, і тепер будемо робити наш складний стовпчик. Для цього набираємо 2 повітряні, 2 накиди, пров'язуємо стовпчик з накидом в арочку. Тут ви все знаєте, да, можна дуже не акцентувати увагу ні на чому. Так, після одного стовпчика набираємо 2 накиди і спускаємося донизу. Тут пров'язуємо стовпчик з двома накидами у першу арку, знову робимо 2 накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами у другу арку. Після цього ми пров'язуємо 3 петлі разом, далі 2 і ще 2. Тепер набираємо 2 повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, дивимося, що в нас вийшло. Так, вийшло у нас ось що. Так, такий початок нашого великого елемента зовнішнього. Продовжимо з вами роботу у наступній частині. Цю я вже завершую.